Давно вже й багато говорять про пісню «Два кольори», як вона народжувалася, як так сталося, що вона вибухнула дійсно тоді, в шістдесят четвертому році, і по сей день вона залишається популярною і не тільки в Україні, її співає Японія, Франція, про Канаду геть говорити. І ми знаємо, що крім наших видатних, прекрасних співаків шістдесятих, сімдесятих і далі років, ще із-за моря нам її повернула Квітка Цісик. І в такому виконанні, якому, можливо, ще, знаєте, ми не готові були слухати, тому що оце е, аранжування прекрасне її чоловіком було зроблено для справжніх інструментів. Тож, дорога моя українська спільнота, другого листопада не за горами. Приходьте. Будинок вчених чекатиме на нас на всіх. І ми своєю родиною поспілкуємося із поезією, і з музикою Олександра Білаша.